На Закарпатті виявили випадок ботулізму. Захворілий мешканець Берегова. Чоловік дванадцятого лютого споживав кільку в олії зі спеціями, а п'ятнадцятого лютого його стан здоров'я погіршився. Біологічний матеріал хворого дослідили в Закарпатському обласному лабораторному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. У ньому фахівці виявили паличку колостридіум ботулінум та ботулотоксин. Також наразі триває дослідження інкримінованої продукції.
Споживав рибну консерву, кілька в олії зі спеціями, закусочна. Тривають дослідження інкримінованої продукції, консерви, а згідно стандартів операційних процедур десь в районі десятого дня буде заключний результат. Попередньо у залишках продукції, тої, яку споживав хворий, ще не, ну, не видно, поки що не видно збудника. Можливо, на третій, на п'ятий, восьмий, десятий день спостерігаємо.
Нині чоловік у важкому стані перебуває в реанімації обласної клінічної інфекційної лікарні. До медзакладу він поступив увечері п'ятнадцятого лютого з двома важкими захворюваннями – ковід та ботулізм. Йому одразу ж ввели протиботулінічний анатоксин, без якого хворі здебільшого не виживають.
Тут склалися дві досить важкі інфекції. І, звичайно, стан цього хворого на даний час важкий, хоча є незначна позитивна динаміка. Ну, але це важке захворювання саме по собі. Це е, токсикоінфекційне захворювання, яке вражає в першу чергу це нервову систему. <clears throat> Тут вражається і дихальний центр, і е, ковтання, і зір порушується. Тобто це досить важке захворювання. І кажу ще раз, повторюю на тому, що треба врахувати те, що на це захворювання наклався ще одне захворювання – це ковід дев'ятнадцять.
Зараження ботулізмом відбувається через продукти харчування, здебільшого законсервовані рибу, м'ясо, гриби та навіть овочі, а також копченості. Інкубаційний період в середньому триває від двох до п'яти днів.
Загальна слабість, в'ялість, потім появляються такі симптоми, як тошнота, рвота, проноса тут не буде, тут навпаки буде закреп. Ну, потім погіршується зір, двоїння в очах, появляється птоз, гнусавість, тобто хворий важко говорить і не може глотати, і сухість у роті, сухість слизових оболонок появляється. Оце основні симптоми.
За інформацією ге у Держпродспоживслужби в Закарпатській області, одразу ж після появи підозри на захворювання повідомили керівництву торгівельної мережі, в якій чоловік придбав продукцію. Її вилучили з продажу та досліджують. Наразі результатів ще немає.